Сигнал нам всім подав, тож і ми часу не гаймо, і урок розпочинаємо. І урок у нас сьогодні має бути. Зачитуємо, будь ласка, разом. Цікавим, незвичним і навчальним. Для цього ми будемо уважними і кмітливими. Ми пам'ятаємо про те, що ми з вами будемо працювати в групі, тому для того маємо повторити правила роботи в групі. Пригадаємо, коли учитель говорить, ми з вами що робимо?
Слухаю.
І мовчимо. Коли працюємо в парі, в групі, працюють усі члени групи. І висловлюємося як? Як? По черзі. Так, по черзі. Толерантно відносимося один до одного. Отож, девіз нашого уроку. Читаємо разом. Хто багато, той багато хто швидко читає, той багато зробити встигає.
Читає, той багато знає. Хто швидко читає, той багато зробити встигає.
Діти, хто ми є з вами? Хто ми?
Люди.
Люди, добре, а ще?
Україна.
Українці. Так, насправді ми з вами українці. І ви знаєте, що в українців є дуже багато цінностей. Ми з вами цінуємо людей працьовитих, ми цінуємо українську мову, ми цінуємо рідну землю, ми гордимося своїми відомими людьми. Але є, діти, ось щось таке, що цінує весь світ. І жити без нього не може жодна людина на світі. І от для того, щоб ми з вами дізналися, а про кого це йде мова, ми з вами відгадаємо загадку. Так, читайте, будь ласка, загадку. Ні.
На столі, з ними
Ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Діти, що це таке? Прошу, Олексійку, що це таке? Так, а хто допоможе? Прошу, Мар'янко.
Це хліб.
Це хліб. Отож хліб. Давайте спробуємо прохарактеризувати, які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово хліб. Хліб який? Прошу, Василенко.
Хліб.
Хліб – це життя, хай буде хліб життя. Так, прошу, є.
Хліб корисний, дає нам силу.
Корисний, дає сили, Марічко. Одне слово асоціації – це одне слово, діти. Прошу, Марічко.
Важка робота.
Важка робота, хай буде словосполучення. Прошу, далі.
Хліб священний.
Хліб святий, так, ще, ще. Смачний, духмяний. Так, оце у нас все про хліб. Скажіть, будь ласка, а з чого у нас виробляють хліб? Що для цього потрібно робити? Прошу, Сашко, для того, щоб
Для того, що треба
треба нам борошно, але
Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давай подивимося, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках то якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо зерно потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Після молотьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах. Тепер саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто. У що піднялася суміш, додають сіль, цукор, яйця. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в грубку. З печі хліб дістають ароматним добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків у народі вироблялося ставлення до нього як до священного предмета. Крихти й уламки хліба ніколи не викидали, а віддавали птиці чи худобі. За гріх вважалося не доїсти шматок хліба. А якщо такий шматочок хліба падав на землю, годилося підняти його, очистити від пилу і доїсти. А зустрічати хлібом сіллю дорогих гостей – цей звичай, що має глибоке коріння, дійшов і до нашого часу. У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до хліба.
Так.
Не, не важка дорога до, з поля до магазину, його не можна кидати, бо він святий.
Так, бо він святий, і ви знаєте, що навіть написано, що от коли ми з вами приймаємо причастя, так, то ми кажемо, що тіло Христове – це є що наш хліб.
І, і це гріх. Хліб.
Тому в разі і недаремно ми говоримо, що хліб є святим. Ми можемо побачити велику різноманітність Василенко, один за одним, там, може не, так, не підніматися, Мар'яну.
Коровай.
Коровай, так, Сашко. Так, ще, Андрійку, ще.
Пунш.
Так, ще, прошу я.
Булочки.
Так, ще, Василенко.
Печення.
Печення, печиво і круасани, пиріжки.
Круасани, палички.
Українську народну казку «Легкий хліб». Також є дуже багато пісень. Художники малюють багато картин, бо це насправді те, що визначає свою святість. І от ми сьогодні з вами познайомимося із поезією Максима Рильського «Святий хліб». Ви знаєте, що ми з вами трошечки знайомі із цим поетом. Це український поет, який народився у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Це людина, яка писала як для діток і дорослих. Його перші збірки вийшли діти у п'ятнадцять років. Сам він, діти, навчався на вчителя, працював вчителем спочатку у сільській школі, потім у місті Києві і тоді у університеті. І для вас будуть незнайомі слова, отож будьмо уважні. Не кидай з хлібом, він святий, в суворості ласкавій, бувало, каже дід старий, малечі кучеряві. Не грайся хлібом, тож бо гріх іще до немовляти щасливий стримуючий сміх, бувало, каже мати. Бо красен труд, хоч рясен піт, бо жита дух медовий, життя несе в людський світ і людські родить мови. Хто зерно сіє золоте, в землю палку невтому, той сам пшеницею зросте, на полі все людському. У цій поезії, я думаю, що йому, тому ми з вами, застосовуючи технологію щоденні п'ять, роботу із словами, спробуємо у цій таблиці знайти значення ось таких слів. Красен труд, рясен піт, палка невтома і святий хліб. Прочитайте хвилиночку. Красен труд. Прошу, Єва.
Рясен від
Красен труд. Що означає права сторона, частиночка?
Кра... Ні, допомагайте, допомагайте. Красень труд, красивий труд, красива праця. Прошу, Мар'яна.
Прекрасна
Праця, гарна робота. Давайте перевіримо. Точно?
Так.
Правильно, добре. Рясен піт. Прошу.
Рясний піт, сильний піт для
Сильний піт. Так, добре. Палка невтома. Так, це коли людина невтомна, в нас велика енергія, завзяття, висока, високий рівень працездатності. Так, перевіримо. Є. І нарешті святий хліб, ну це вже без вибору, прошу.
Символ, символ
Важку з поезією «Святий хліб». Ми з вами, діти, застосуємо технологію критичного розвитку мислення. Це ромашка Блума. Ми з вами... Так, прошу. Є. Так. А будь-хто? Один. Так, ну у вас ще є вибір. Так. А це без вибору. Так, Тарас. Отож, працюємо в парі. Працюємо в парі. Влада, підходимо до Андрійка. Давиде, допомагаємо. Так. Складаємо запитання. Кому що? Так, ви витягнули. Так. Є, читаємо. Що ми з, ми з Мар'яною складали прості запитання.
Ми з Мар'яною складали поет запитання.
Так, отож, слухаємо уважно запитання, яке читає Єва. Прошу.
Хто є автором поезії?
Так, хто є автором поезії? Прошу, Марічка, автором.
Автором поезії являється Максим Рильський.
Є Максим Рильський, добре. Згідна Єва? Добре, далі.
Хто є головним дійовими особами поезії?
Так, назвіть, будь ласка, дійових осіб цієї поезії. Так, називаємо. Прошу, Сашко.
Мовчи коченя.
Так, ще дід.
Мати.
Мати, ще дідусь і немовля.
Дідусь.
І саме основне це у нас хліб. Так, хліб. Погоджуєшся, Єва? Так, отож прошу, прикріплюємо свою роботу. Так, і так, третій тип запитань. Прошу, Василенко. Слухаємо уважно.
Ми з
Складали, пояснюючи запитання, добре?
Запитання. Чому не можна кидати з хлібом?
Чому не можна кидати з хлібом? Андрійку, прошу.
Бо він святий.
Бо він святий. Що, Василенко, як відповідь тобі влаштовує? Добре, далі.
Чому не можна грати з хлібом?
Чому не можна грати з хлібом?
Бо він
Бо він, так, це важка праця. А ще чому не можна?
Бо то ж гріх.
Бо це великий гріх. Оцінюю відповідь, друзі. Погоджуюся. Прикріплюємо. Ну, тут є хліб. Так, далі практичні запитання. Прошу, Марічко.
Ми з Давидом складали практичні запитання.
Так, прошу.
З чого випікають хліб?
Так, з чого випікають хліб? Прошу, Олексійку.
З борошна.
Хліб випікають. Марічко, як? Все добре? Так, добре, далі.
Як можна використати хліб?
Як використати? Використати. Так, прошу, Єво.
Його можна спекти.
Використати хліб. Використати. Прошу, Олексій. Використати. Прошу, Уляну.
Два борща.
До борщу, так ще.
Канапку.
Канапку зробити ще.
Тваринкам.
Тваринку нагодувати ще.
Підсушити як сухарик.
Так, до салату. Колись діти, між іншим, в народні були такі звичаї, зуб лікували. М'якуш теплого хліба клали до зуба, ну, ліків не було. Так, і ще Єва, бачу пропозиції.
До, можна до сосисок або до ковбасок.
Зрозуміло. Зараз ми з вами відпочинемо. У нас буде руханка і називається вона паляниця. Піднімаємося.
Маленькі українці, знати слово паляниця, паляниця, вимовляють, наче дикцію ми маємо паляницю, паляницю із пшениці, люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю.
Тож ми з вами читали поезію Максима Рильського «Святий хліб». Але ми також можемо скласти поезію, тому що ми з вами це вміємо. Отож перед нами Завдання сенкан. Ви знаєте, що це поезія п'ятиряддя. Перший рядочок у нас тема, один іменник. Другий рядочок опис теми. Два прикметники, який. Третій рядочок дії, пов'язані з темою. Що робить, що робиться? Четверте речення, фраза із чотирьох слів. І нарешті синонім, слово близьке за значенням. Отож, прошу запропонувати свою поезію про хліб. Прошу, Марічко.
Хліб. Хліб запашний, лежить смакує купляє. Хліб лежить на столі, їжа.
Їжа, добре, Василенко, прошу свою поезію.
Хліб. Хліб смачний, я люблю хліб. Хліб лежить на столі, їжа.
Їжа дієслова лежить, смакує, випікається. Так, прошу, Мар'яну.
Хліб смачний, корисний,
Добре.
лежить, я його смакую, випікаю.
Випікається далі.
Хліб лежить на столі, їжа.
І речення ще складати сен, сенкан поезію. Добре, далі. Я вам читаю.
Найбільше мені сподобалося.
Так, сподобалося?
Мені найбільше сподобалося балася руханка і складати садка.
Так, найбільше сподобалося руханка синка. Е, завершую урок я прошу е, Ульяну. Це, це, це. Завершую урок я.
Завершую урок
З яким настроєм?
з веселим.
Звичку довів, що
Що хліб – це життя.
хліб, що хліб і без хліба ми жити не можемо.
Не можу.
За е, роботу на уроці ми з вами маємо себе ще оцінити, назвати, яку ми рису на протязі уроку проявляли. Але е, ви вже знаєте цю технологію. Ми називаємо своє ім'я і на першу букву свого імені називаємо рису, яка була присутня цілий урок. Розпочинаю я. Мене звати Людмила, перша буква Л. Отож на уроці я була Людяна. Прошу далі, Василенко. Я, я, Василенко.
Я Василина.
Василь. Так. І я була
Два.
Яка на уроці?
Весела.
Весела, ну, боголюбна тут навіть скоріше, правда? Прошу, Мар'яна.
Мене звати Мар'яна. Я була на уроці мудру.
Так. Мудра. Добре, прошу, Марічко.
Мене звати Марічка, на уроці я була милосердна.
Милосердна, добре. Ульяна, я?
Я Уляна, я на уроці була у уважна.
Уважна, усміхнена, ні? Прошу, Єва.
Мене звати Єва, я була єдина.
Єдина на уроці, єдина Єва, насправді. Далі, Сашко. Я?